Ну що, починається коридор затемнень. Мені здається, що це найсильніша взагалі штука, яка буде відбуватися у духовному і матеріальному світі, у всесвіті за останніх, напевно, 10 років. В цей коридор затемнень свідомість зламає всі маски. Всесвіт буде зривати усі маски для того, щоб проявити оцю справжність. І більше світ не буде таким. Ви дуже будете здивовані, коли люди поряд з вами проявляться з іншої сторони. І от чому в цьому відео я вам розповім. Мало того, місячне затемнення 7 вересня буде проходити у день Гекати, у сатанинський день, і ще й під владою червоного місяця. І це все накладає тотальніший взагалі переворот життя і свідомості. Для того, щоб піти далі, я не розповідаю цю інформацію для астрологів, а для звичайних людей. Коридор затемнення у нас буде з 7 вересня по 21, але вже 2 тижні приблизно ви відчуваєте його дію. І ще і 2 тижні після цього ви також будете це відчувати. Коридор затемнення проходить по осі Риби Діва. Ну, це якщо ми західну астрологію роздивляємося. І вам також не потрібно розуміти, що таке риби і що таке діви, бо я тут вам зараз поясню. Дивіться, чому я кажу, що всіх порве і маски будуть зірвані. Це все із-за того, що риби – це у нас найдуховніший знак, а діва – це найматеріальніший знак. І це означає, що коридор затемнень, який проходить один раз на 18,5 років, як всесвітній психолог вириває все непотрібне, ложне. І в цей раз це коснеться найглибинніших моментів нашого життя, тому що у нас найсильніше для нашого духа, душі – це духовний розвиток, і для життя це фізичний, матеріальний. Тому все, що буде відбуватися, готуйтеся, концерт почався. Уйдуть такі запитання, чи ти духовний, чи ти матеріальний. У вересні у тебе вже ніхто не буде питати, а як ти відносишся до духовності, бо ти або перейшов на новий духовний рівень, або не перейшов.